Путину, хана Путину, маши.
Слухай, та чого ж ви, чого ж ви мені всі вимикаєте мікрофон?
Хана Путину.
Чого ви так боїтеся?
Хана Путину, давай, хана Путину.
Кіборг?
<laughs>
Окно, окно открой, Буба, окно открой.
Йолки-палки. Са... Та ж не вимикай мені, Миколка, не вимикай мені мікрофон.
Окно открой.
Ну чого ж ви так боїтеся?
Окно открой, подними свою сраку, окно открой. Что,
Яке тобі вікно відкрите?
Кто за квартиру платит, Панчак?
что ты не можешь окошко?
Так мені знов.
Панчак, кто за квартиру платит? Эф эс бэ тебе в Минске?
Я ж не можу вам відповісти, ви мені вимкнули мікрофон.
Что то бедная квартира очень.
Ти розумієш?
Открой, блядь, окно открой, на окошко открой, блядь, окно открой, сраку подними,
Коротше, наш кіборг, наш кіборг, наш кіборг пішов у наступ на Берлін.
Нет.
Кіборг пішов у наступ на Берлін. Огонь!
Ой, вот дает, вот дает, смотри, во, во.
Огонь! В атаку! Розумієте? Ото
Путин хуйло, говори, давай, Путин хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путин хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
чокнути. Розумієте? На, на повному серйозі.
Правильно, Панчак?
Вперед, орлы, а я за вами, а если что, так мы за мной.
Вот так вот его, Путина по лбу, давай, Путина по лбу, давай, давай, Путина по лбу.
Коротше, коротше, в мене, щоб ви поняли, дивіться, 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 а, а.
Панчак, давай Путина по лбу все-таки.
Панчак, а чего ты в Москве обосрался, а?
Коро, коротше,
Панчак.
Он везде обосрался, и в Европе, и в Москве.
всі, у мене всі кіборги, що ви поняли, зараз я в ефірі.
Так, Путина, давай, мочи Путина, давай, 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 давай.
Я зараз в ефірі, у мене всі кіборги в атаку, огонь, на Москву, на Крим, огонь, а ми в Берліні, а ми в Берліні.
Так, Путин, вот туда его, вот туда. Давай его, Стамбул Путина, в Стамбул, в Стамбул Путина гони.
<laughs> Ото патріотичні воїни які, ні?
Гони Путина в Стамбул.
Ёбнутый,
<laughs>
Ребята, гони Путина в Стамбул, давай.
Подивіться, які кіборги.
В Стамбул его, в Стамбул проклятого.
Диві, дивіться, які кібори.
мне не стыдно, мне не стыдно, снимай.
Кіборг. О, кіборг, кіборг, дивіться, ото, ото кіборги, йолки-палки.
Ты можешь заскринить. Заскринить.
Тут, тут, коротше, всі кіборги зібралися, подивіться, блядь.
Да, Панчак, когда Путина будем в Гаагу отправлять?
Ці, цілий канал кіборгів.
Гнида, блядь.
Ви бачите?
Вместе с этими гнидами панчаковскими и во главе с этой мразью Панчаком надо тоже судить.
А, а что
Цілий канал кіборгів. Всі йдемо в атаку. В атаку!
Вот туда, вот туда его, давай.
Вперед! На Євросоюз!
Путина, вот туда, вот туда. Давай, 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 еще дальше, давай.
Так, добренько.
Фуфель, гондон и фуфель.
Шанов... Шановні козаки і козачки, так.
Ребята, да, совершенно верно.
Слухай, кіборг, ти дивися, бо ти вже, ти вже на Німеччину наступив, зараз підеш в бій, я думаю, на це, і все.
Молодец, Панчак.
Е, е.
Вот туда его, вот туда, давай.
Слышишь, бичара, смотри, бичара,
Давай, мочи, Панчак.
Та чого ж ви так...
мне пятьдесят три года, и у меня совесть и честь была возможность родину защищать.
Ладно, все. Все, до побачення. Ви розумієте?
И у меня совесть и честь была возможность родину защищать.
Ці, ці, цілий ефір кіборгів.
А у тебя нету ни чести.
Цілий, цілий ефір кіборгів. Всі в атаку! В атаку на Москву! На Кубань! На Белгород! Огонь! В атаку! Розумієте, а сам, а сам в Берліні сидить. А сам в Берліні сидить.
Спасибо, спасибо. Бля.
Зараз ще знайду.
Кто есть Ерасыл, Койот, ребята, пожалуйста. Зайди на его сторінку, посмотри, я его заблочил просто. Я его заблокировал то.
الدنيا.
Зараз ще знайдемо якихось патріотів. Розумієте? За Зеленського, за Єрмака, за Л Г Б Т-паради. Вперед! Вперед! А ми будемо в Лондоні. <laughs> Ото?
Потом ниндзя в бантике.
О!
Вопрос Мариуполю.
О, дивіться.
Вы говорили, вы выполняли боевое задание. А какое вы боевое задание выполняли в Мариуполе?
Это сек- У вас есть допуск определенного уровня?
Слухайте зараз, як я сюди зайду.
Ну, до ваших
Слухайте, як я сюди зайду, як тут курник почне тріщати.
Говорит, что вы открываете его.
А допуск должен быть каким цветом?
Секретным.
Я говорю, цвет какой допуска?
Молоком на полях вообще писать.
Понятно. Пиздобол еще тот. Дима тебя зовут, да?
Я не ляпаю.
Доброго дня, доброго дня, шановні козаки і козачки, доброго дня.
Ёбаный, блядь, ты.
Доброго дня, бажаю здоров'я, шановні козаки і козачки. До... Доброго дня. Доброго дня, шановні козаки і козачки. Бачу, тут всі щирі українці.
Евгения, не оскорбляйте.
Да я, Иваныч, я микрофон выключу сам.
Бачу, тут всі зібралися щирі українці. Всім бажаю здоров'я, ведучий, ведучий. Ви вже нарешті ви... Ведучий, ви вирішили вже нарешті хоч раз увімкнути відеокамеру, щоб з вами познайомитись?
Бля, да я відеокамеру хоч кожного дня вмикаю.
Так вмик. Та, а ти можеш увімкнути? Я хочу з тобою хоч в очі подивитися, ти такий справжній козак.
Ну, ну диви, ти щас, щас одне просиш, потім будеш друге, інше просити.
Ні, ну серйозно, ну чого ти боїшся? Чого ти такий наляканий?
Та я не боюсь.
А кого ти боїшся? Ти ж, ти ж знаходишся на території вільної держави, тебе Служба безпеки захистить.
Блядь, ну ладно, я вмикаю камеру, блядь. Ну, далі що?
Так тебе ж не видно, що ти включив?
А ти заїбав, ти сказав, включи камеру, я включив.
Так я хочу тобі в очі подивитися, що ти показуєш, якісь дурнички.
Дивись в очі, в очі.
О, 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 бач.
Які питання?
Ти, чого ти так боїшся?
Я, ти хотів, щоб я включив камеру.
Так чого ти так боїшся себе показати?
Ти, хвилину, ти хотів, щоб я включив? Я включив.
Подивіться, який відважний воїн, розумієте? Чому всі пропагандисти бояться увімкнути камеру і показати своє обличчя?
Блядь, та ти заїбав, я з перших днів.
З перших днів, з перших днів воюю!
Такий. Хто ти такий, щоб я тобі
Ох, наступаю, воюю! Ви розумієте, оцих двісті баранів, які в тебе сидять в ефірі. Ви не задаєтесь запитань?
Так он не сказал, что он наступает либо воюет.
Так це сьогодні двісті, в мене взагалі сімсот сидить, вісімсот.
О, сімсот баранів, які тебе слухають. Мене цікаво питання. Ви хоча б колись подумаєте?
Иван Иванович, он Иванович, я бы
І один козел.
Іванович, тихенько, тихенько, холопи.
попросила... Так подождите вы.
Коли я говорю, мене треба слухати.
Иванович, я бы попросила вот этого товарища или товарища не,
Тихенько, тихенько.
Закрив рот, цап.
а, не обзывать.
Цап, рот закрий.
Так, шановні.
Иванович, я бы попросила этого Владимира не обзывать аудиторию.
Видишь, как он себя на...
О.
Пожалуйста, спасибо.
Ні, так ти вимикай йому мікрофон, коли.
Да две минуты назад вы сами матюкали тут аудиторию.
Чуєш, цап, ти ще раз.
А чо ви вимкнули мені мікрофон?
Цап з бородою, ти ще раз назвеш аудиторію дебілами,
Що з вас так підгорає?
Если вы будете оскорблять аудиторию, я буду выключать Игорь, твою мать.
провалишся під землю.